Є знижки на Гепаргін 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Ми обіцяли вам сьогодні просто фонтан прем'єр величезний і теж ексклюзивного сніданку. Ви зараз побачите вперше, почуєте, побачите велику прем'єру гурту The HARDKISS. І зараз фронтвумен гурту The HARDKISS Юлія Саніна наживо представить. Вона з нами на прямому зв'язку. Юля, ми тебе раді бачити дуже.
Привіт тобі, Юль.
Доброго ранку, усім привіт-привіт.
Так, слухай, ну представляй свою нову роботу. Пісня «Тільки там», я так розумію, вже є кліп. Розповідай.
От зараз ви перші, хто побачить.
Буквально от просто зараз кліп відкривається на YouTube, і зараз прем'єра «Сніданку». Це особлива робота, як і усі роботи для нас. Це пісня про таке велике кохання, заради якого люди готові йти на власний зріст, на трансформації, для того, щоб бути готовими для такого кохання сильного. Кліп – це такий щоденник емоцій, переживань. Там дуже-дуже багато кадрів, дуже багато локацій. Ми знімали цей кліп багато часу для того, щоб передати різні моменти. Такі, це мікрофільми, маленькі фільми, які зібрані в один кліп, аби передати, що таке життя і з чого воно складається.
І кохання, я так розумію.
Прем'єра тільки там.
Клас! Юль, ми маємо змогу подивитися шматочок, і вже потім люди будуть переходити на YouTube, і там щойно це завантажилось. Увага на екран. Прем'єра.
Почуй мою тишу, тепер це інший час тут, та підеш, а я лишусь. Ми зустрінемось колись там, тільки там, де, тільки там, куди нас несуть потоки метаморфози, ніжна грози іскри.
Всі кажуть, впізнавані пісні The HARDKISS, впізнаваний голос Юлії Саніна. Хіба не впізнавані відеороботи гурту The HARDKISS?
Так само.
Абсолютно свій почерк, абсолютно свій стиль.
Так.
Клас.
Юль, ти сказала про...
До речі, про цю пісню ми вже отримали так багато коментарів, що це пісня в найкращих традиціях гурту The HARDKISS. І
Так,
Абсолютно.
це так приємно.
100%.
Абсолютно. Ви тримаєте марку свою?
Тобто вона велика і масштабна, і обов'язково дослухайте потім, додивіться кліп до кінця, тому що там є сильний речитатив. Ми думали, як закінчувати пісню, чи ще раз повторювати приспів, але вирішили, що я маю сказати. Я проговорю там дуже важливі слова, які, сподіваюсь, підтримують усіх сьогодні.
Заінтригувала.
Юлечка, скажи, будь ласка, де найближчим часом можна вас побачити, почути, послухати? Розкажи.
Ну, я ще раз розкажу, що, на жаль, Олімпійський не функціонує, ми не відмовляємося від цієї ідеї. Квитки будуть доступні тоді, коли ми зможемо нарешті організувати цей масштабний концерт. Але зараз буде знову ексклюзив сніданку. Вже за декілька днів ми покажемо афішу з містами України, куди я приїду зі спеціальною програмою. Це буде спеціальний тур, хто був на нашій акустиці, той пам'ятає особливий такий атмосферу, особливо акустики.
Ух ти.
Це буде дещо інше, але уявіть собі рояль, віолончелі, саксофон, пісні гурту The HARDKISS.
Ой.
Тобто це, скоріше, напевно, моє, аніж хлопців. Тобто це буде Special Kiss, це Kiss, це ніжна програма для камерних маленьких залів, там, де ми зможемо бути впевнені у безпеці людей.
Ага. Угу.
Тобто це поки що єдиний такий формат, на який я наважилася, але я наважилася. Тож зовсім скоро ви зможете побачити цю афішу.
Так.
Ти багато чого наважилась останнім часом. Special kiss від нас тобі. Та чекаємо тебе в студії на розмову з тобою про тебе, тому що у тебе стільки змін в житті. Ми бачимо це все на екрані. Це не може просто так пройти осторонь. Ти вже інша, ну принаймні стільки всього пройшла. Та і стала і суперовою ведучою, і нових.
Так?
Це просто, це однозначно якось вплинуло на твоє життя. Ми тебе чекаємо, чаю нальємо.
Ну і
Приходь.
слухай, і давай тоді домовлятися, щоб ти з якоюсь акустичною версією своєї пісні прийшла до нас в тому числі.
Домовилися. Я прийду з таким невеличким анонсом нашої нової програми для туру.
Домовились?
А ми з Нелею підгадаємо, щоб колеги наші пішли на вихідні, а ми будемо з Нелею тебе чекати. Чай заваримо. Спасибі, Юлія, обожнюємо тебе дуже. Юлія
Домовились.
Дякуємо.
Саніна, фронтвумен гурту The HARDKISS.
З прем'єрою, Юль.
З прем'єрою тебе.